Доброго здоров'я, шановні глядачі! Взагалі-то я не планувала торкатися теми сьогоднішнього відео, але вже не вперше у мене запитують, чи можу я організувати індивідуальну консультацію з приводу того, як змінити власну долю. Можливо, такі люди і раніше мали впевненість в тому, що наше життя запрограмоване наперед. А можливо, такі переконання з'явилися у них після перегляду моїх відео про поділ кола часу на 4 долі. Тому, відчуваючи відповідальність за сказане, я хочу пояснити, чи існує програма нашого життя, чи ні. Отже, навіть якщо ви народилися в той день, який знаходиться в секторі пекла, це нічого не означає. Протягом року ми проходимо через пекельну долю 9 разів. Наше життя – це завжди то полоска білого, то чорного. Причому така зебра присутня не лише у народжених в лівій нижній долі кола, а також і у тих, хто вперше побачив світ в інших трьох чвертях. Давайте не забувати, що ми створені по образу і подобі Бога. Всевишній формував світ, використовуючи слово, і у нас також є така можливість. Вираз про те, що слово, думка обов'язково матеріалізуються, виник не на рівному місці. Іноді людина потрапляє в колію, з якої не може вибратися, весь час наступає на одні й ті ж граблі. В подібній ситуації частіше всього вона схиляє голову перед труднощами і робить висновок: «Така моя доля». Ні, це не ваша доля. Це те, що ви самі собі напрограмували. Хочете змінити своє життя? Змініть свої думки. Самий простий спосіб – аутотренінг. Про нього багато хто знає, але мало хто використовує, бо не вірять. А тут віра і не потрібна. Ви просто спробуйте. Це ж так легко поговорити самому з собою. Тільки притримуйтеся одного правила. Використовуйте слова не в майбутньому часі, а в теперішньому. Наприклад, якщо ви шукаєте собі супутника життя, а його не видно навіть на горизонті, то все одно кажіть: «Дякую тобі, Боже, за те, що я зустріла свою половинку. Дякую за те, що він любить мене, а я люблю його. Дякую за те, що він найкращий».
Введіть за правило якнайчастіше використовувати в своєму лексиконі слова «люблю» і «дякую». Чому? Тому що експерименти Масару Емото довели, лише на такі слова вода реагує ідеальною структурою, а ми на 80% складаємося з H2O. Кому цікаво, знайдете в Ютубі відео, де показані експерименти японців, і самі побачите, як хороші слова викликають появу сніжинок в структурі води, а погані розбивають і перетворюють їх в клякси. Про таку властивість слова впливати на матерію, адже вода – це матеріальний об'єкт, добре знали наші пращури, тому раніше в розмовній мові українців були відсутні матерні слова. Нас привчили весь час просити щось у Бога, причому чим більше Він дає, тим більше стає наше прохання. А потрібно не просити, а дякувати. Причому так, неначе ми уже маємо те, що хочемо. Наведу ще один приклад. Якщо у вас проблеми зі здоров'ям, то почніть кожного вечора перед сном і кожного ранку в момент пробудження повторювати одну й ту ж фразу. Дякую тобі, Боже, за те, що я здорова. Дякую за те, що я почуваю себе добре сьогодні. Дякую, що завтра буду почувати себе ще краще. Хочу попередити, може так статися, що після таких слів ваші симптоми болі збільшаться. Але це не значить, що проблема прогресує. Це означає, що в організмі почався ремонт, і його потрібно перечекати. Якщо ж ви дійсно хочете розуміти, звідки з'являються хвороби і чому у когось болить печінка, а у когось коліно, а не навпаки, то вам доведеться познайомитися з доказовою медициною німецького лікаря Хамера. Його теорія дає можливість розібратися в причинах хвороб і, саме головне, як від них позбавитися. Рекомендую вам найбільш простий і доступний варіант знайомства з доказовою медициною. Подібної україномовної версії я не зустрічала, тому доведеться звертатися до сусідів. У мене нема бажання рекламувати російський контент, але доведеться. Знайдіть в Ютубі ось цей сюжет. Лекція розділена на 4 частини.
Сюжет має назву «Введение в германскую новую медицину Хаммера. Казань, часть первая». Прослуховування чотирьох частин цієї лекції допоможе вам зрозуміти, звідки беруться хвороби, причини їх виникнення і, саме головне, як позбутися від них. А то ми майже все знаємо про космос, а як влаштований наш власний організм, поняття не маємо. Під час перегляду пам'ятайте одну просту істину. Мозок людини сприймає нову інформацію лише з третього разу. А у випадку з теорією доктора Хаммера вам доведеться перевернути всі свої переконання з ніг на голову. Але доказова медицина дійсно працює. Я не раз пересвідчилася в цьому на прикладі моїх рідних і знайомих. На перший погляд може здаватися, що всі чотири частини лекції стосуються лише хвороб. Але засвоївши головний закон теорії Хаммера, вам стане зрозуміло, як дитячі психотравми впливають на подальше доросле життя, як стрес, пережитий дуже давно в дитинстві, обумовлює поведінку людини сьогодні, змушує реагувати однаково на схожі між собою життєві ситуації. Якраз в такий момент у декого і може виникнути відчуття, що він попав в колію, що наступає весь час на одні й ті ж граблі, і що це його доля. Але запевняю вас, все це можна виправити, було б бажання. На початку сьогоднішнього відео я обіцяла дати відповідь на питання, чи існує програма нашого життя. На мій погляд, її створює сама людина для себе. З раннього дитинства ми напрацьовуємо стереотипи поведінки і способи реагування на ситуації, які чимось схожі між собою. Це дійсно схоже на створення комп'ютерної програми подальшого життя. Але оскільки ми самі виконуємо роль програміста, то в будь-який момент можемо або внести корективи, або ж повністю змінити свою долю. А як же ось ця схема світотворення, запитаєте ви? Адже майже в кожному попередньому відео розповідається, що коло часу поділене на чотири долі. Для того, щоб було зрозуміліше, наведу вам наступну аналогію. Уявіть собі, що оці чотири чверті – це чотири кімнати, розміщені по колу, і ми з вами постійно переходимо з однієї в іншу.
Тут кімната наповнена теплом, тут радістю, тут світлом, тут темрява і страх. Не ми ці кімнати створювали, тому не маємо можливості змінювати їх архітектуру або освітлення. Іншими словами, змінювати оці долі нам не по силам, але ми можемо регулювати власну поведінку і емоції в кожному з приміщень, так, щоб почувати себе комфортно будь-де.